Вітаю вас, друзі! Вже четверте сьогодні. І вже чотири дні нового року пройшло. І дивіться, от тільки-тільки новий рік почався, почався, і тут у нас вже вихідні, і тут вже можна відпо-, трішечки відпочити, і видихнути, і подивитися, що собі робити далі, і планувати, і так далі. Тобто багато чого є. Що ми для вас приготували як компанія BogushTime? У нас з понеділка стартує новий потік тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. Тобто ті з вас, хто хоче почати нове життя, почати, розпочати нове життя з нового року, то якраз це для вас можливість до нас зайти і розпочати дійсно своє нове життя з нового року. Тому тому і поставила на шосте. А якщо ти у нас вже вчився, навчався, то я хочу сказати, що я хочу дати тобі декілька порад, що тобі сьогодні зробити. А, диви, чотири дні вже майже пройшло. І тобі потрібно озирнутися назад і подивитися, як ти провів перші чотири дні свого нового року. Тому що ти ж розумієш, що ти запускаєш процес, і те, як ти розпочав, те так воно і буде продовжуватися далі. І отут виникає питання, чого ти хочеш для себе в новому, новому році? У нас тема наших тайм-менеджмент зарядок на ці, на ці три тижні – це про дисципліну. І я на це звертаю вашу увагу. Тому що дисципліна – це коли ти виконуєш обіцянки, які ти сам собі даєш. Не виконуєш обіцянки, які ти даєш іншим людям. Тому що ми дійсно виконуємо, виконуємо обіцянки, які ми даємо іншим людям, тому що вони нас контролюють. Вони нас пинають, пхають, штовхають, вони від нас вимагають, вони нам завжди нагадують. Пам'ятаєш, ти мені пообіцяв? Пам'ятаєш, ти мені пообіцяв? І тому ми виконуємо обіцянки, які ми даємо іншим людям. Що стосується власних обіцянок самим, самому собі, то тут же нема кому тебе штовхати. І ти просто можеш зараз подивитися, то ти дійсно розпочав нове життя з нового року, чи ти це знов ти зараз зливаєш час, зливаєш можливість. Знаєте, цікава, от цікава, вся ця цікавинка от нового року в тому, що це такий, такий період часу, коли розпочати нове життя, оце прям саме те, що потрібно робити. Тому що всі про це говорять. І виходить, що начебто Всесвіт тебе підтримує. Він тобі каже, ну ладно, ти хочеш? Давай, я тобі допоможу. І от Всесвіт тобі про це нагадує. Тобто про те, щоб забути про нове життя під час новорічних свят, ну це потрібно бути зовсім не тут. От зовсім не тут. Тому що все тобі нагадує, все тобі нагадує, все тобі нагадує. І от В чому проблема? Чому людина з одного боку хоче нового життя, а з другого боку нічого не робить для того, щоб це нове життя сталося? Да тільки тому, що у людини вмикається ін... ні, не інстинкт, програма самознищення. Я нещодавно зустрічалася з одним чоловіком, я його багато років знаю, і я знаю, що він нещодавно проходив програму очищення тіла. І от ми з ним розмовляємо, і він достає сигаретку і каже, можна я, можна я запалю сигаретку? Ну, кажу, ладно, добре, це ж його здоров'я, його життя, його сигаретка, я ж не заважаю. Ладно, потім проходить там ще декілька хвилин, він нову достає, а потім нову достає. А я так думаю, от я його пам'ятаю, ще до цього, до цієї програми очистки печені, він не курив так багато. Ну, ну, на моїй, на моїй пам'яті, да? Ну, начебто ми з ним зустрічалися, там була одна сигаретка, там, не знаю, на, на годину чи за всю зустріч. А тут і одна, і друга, і третя. І я його питаю, слухай, от ти програму очищення печінки пройшов, а зараз ти куриш, як воно з'єднається? Він каже, ніяк, це маячня, це, це дурня, а, пройти програму очищення, а після цього а, палити. Я говорю, але навіщо ти тоді це робиш? І він каже, вмикнулася програма самознищення. І він так спокійно це каже і достає наступну сигаретку. І я думаю, от цікаво в тому, що чому він зараз почав курити більше? Тому що в нього є ідея, що він допомог собі, що він же пройшов, пройшов програму очищення печінки, то начебто він щось добре для себе зробив, і це означає, що зараз потрібно це добре взяти, викинути і завалити його величезною купою всякого, всякого сміття. І я думаю, що він такий не один. Тому що і у мене так буває, я себе можу спіймати на тому, що я а, там прийшла з тренувальної зали, і мені хочеться з'їсти щось некорисне, і я собі кажу, мені можна, я же в тренувальній залі була, я же зробила собі добре. Да? Але, ну, то ви розумієте, да? То дуже часто буває так, що ми начебто намагаємося збалансувати те добро, що ми для себе робимо, тим, а, тим, як його сказати, злом, да? Ну, ладно, буде, нехай буде злом, тим злом, яке ми начебто можемо собі дозволити, да? Тому що ми собі зробили щось добре, да, да, щось гарне. Не знаю, я не буду зараз намагатися розбиратися в проблемах, чому воно так виникає, чи там папа, чи мама тобі до цього привчав, тебе до цього привчав, чи там, я не знаю. Я в цьому розбиратися зараз не хочу, от просто є такий феномен. Ми робимо собі щось гарне, І після того, як ми, нам, да, ми приклали зусилля для того, щоб зробити щось гарне для себе, ми після того беремо, іначе як балансуємо і видаємо ті, да, таку ж кількість поганого собі, щоб ніяк, от, ну, щоб не зростати. От прям цікаве таке в мене спостереження є останні декілька місяців, що людина начебто дійсно хоче сама себе вбити, і вона бере, робить собі щось добре, і після цього балансується чим, чимось поганим. Чи може ти в нас так заложен інстинкт зміни роду, да, інстинкт зміни життя, що нам потрібно змінюватися, а може людина просто не знає заради чого? Бо якщо у людини немає цілі на майбутнє, то ця людина, вона ж от прямо зараз, а прямо тут намагається отримати все, що можна. Все, що можна. А ми ж, наше життя ж воно складається із гарного і з поганого. Да? І тоді людина от, начебто думає про те, що потрібно робити гарне, а як же не робити погане? Де ж тут, да, де ж тут буде та гармонія, той баланс? Це, це був такий філософський вступ у мене сьогодні. Але ж зараз давайте поговоримо про сьогоднішній день. А, знаєте, от цей такий дивний баланс гарне, погане, гарне, погане, що начебто ми повинні завжди між цим балансувати і тримати і те, і те, він, мабуть, як звичка якась, да, такий якийсь автоматизм. То може вам сьогодні потрібно просто прислуховуватися до себе. Просто от дивитися, а що я роблю автоматично? От я як рука, да, руками ж я рухаю. Я ж не думаю про це, як я це роблю, а зараз думаю. Я думаю, що мені вам зараз показати цими руками? Да? Коли я звертаю увагу на те, що я роблю, то я починаю отримувати сенси. Я починаю отримувати ідеї про те, як мені це краще використовувати. Да? Бо я можу подивитися на те, що я от руки вам засовую тут в кадр, начебто некрасиво, да? Я думаю, ладно, руками потрібно рухати, то я буду рухати руками, але не буду їх отак сюди совати. І я вже прийшла, вийшла з цього автоматизму, і я вже починаю свідомо щось робити. Воно важко чи ні? Ні. Воно складно? Ні. Єдине, що мені було потрібно, ото включити. Просто включити ідею, що я хочу розуміти, що я роблю і навіщо я це роблю, і до чого це призведе. Тому що воно ж начебто очевидно, да, що так не можна. А подивіться, скільки, як багато людей на це не дивляться, коли, коли виступають, да, як багато людей не дивляться в рамку, да, а яка, наскільки красива картинка, яку вони роблять, наскільки воно все гармонійно. Да. Люди приділяють, приділяють увагу якимось іншим речам. І це непогано. Але давайте будемо приділяти увагу собі. Хто головний в твоєму житті? Ти.
І отут питання, які в тебе цілі, які в тебе наміри, які в тебе плани, що ти хочеш отримати, чим ти цікавишся, які в тебе думки, хто ти такий. Знаєте, я сьогодні зробила допис до Інстаграму про мрії. І я от в цьому дописі прямо те таки написала, що мрія – це єдина річ, яка тебе не зрадить. От правда, бо вона за тобою ходить, і вона стукає тобі у спину, і вона тобі каже, ну що, ти не забув? Ти не забув? Ти не забув? А ми ж, ми ж біжимо. Ми ж зараз, у нас є обов'язки, у нас ми повинні щось робити, гроші заробляти, про когось турбувати. І ми забуваємо про свою мрію, і ми її зраджуємо. Але вона нас не зраджує, вона ззаді, там завжди там ззаді, да, от чекає, коли, коли ти до неї звернешся, і вона каже, я тут, я тут, я нікуди не поділася. Я от а, останні, в минулому році декілька разів я не з одним ж те самим стикнулася, що коли люди доставали планувальник Богушбук, який вони з першого, вперше там сім, десять, навіть п'ятнадцять років тому вони його перше заповнювали, і там же він, мій планувальник, він же починається за переліку мрій, які у тебе мрії. І от коли вони це достають і починають читати, то вони бачать, що вони і сьогодні мріють те, що вони мріяли десять років тому. Але тільки в тому випадку, якщо ти так це і не втілив. І мрії у нас бувають маленькі, великі, так загальні. Вони у нас різні-різні. У нас немає однієї мрії. Ну, у нас є начебто одна мрія, да, бути щасливим. Але ж це ж просто, це ж, це ж не мрія, це просто сенс життя. Ти живеш для того, щоб бути щасливим. А от щасливим тебе роблять а виконання, досягнення своїх мрій. І для цього просто сьогодні подивись, а я для своїх мрій що роблю? А що я роблю для того, щоб мої мрії здійснювалися? А де мій перелік мрій? А де мій аркуш, на якому є всі мої мрії з дитинства? Як ми те, як якось проходила такий цікавий курс прояснення життєвої цілі, да, життєвої мети. І я пам'ятаю, що перше, з чого все там все починалося, це виписати всі свої мрії, от прям от виписати всі свої мрії, починаючи ще з дитинства. І я так подумала, слухайте, а зараз в мене, в мене є осяяння. А не зробити ли, а може зробити марафон мрії? Не, не марафон і не інтенсив. А може зробити просто отаку групу, де люди будуть чи, ну, просто будуть мати можливість поділитися своїм, згадати їх і поділитися з ними. Я нещодавно робила майстер-клас по створенню карти мрії, і я пам'ятаю, як там цікаво, що люди спочатку вони соромилися своїх мрій, а коли я запустила цей процес, коли я їм показала, що мріяти – це не соромно, да, і немає мрій, які хтось може, ніхто не має права засуджувати твої мрії чи оцінювати її, І вони розкрилися, і як вони почали там один одного питати і казати, а хто там бачив Боїнг, а знайдіть мені ось це, а знайдіть мені. І всі люди почали один одному допомагати для того, щоб знаходити мрії і робити карту мрії. І я так думаю, що може нам зробити якесь таке цікаве не навчання, а підтримуючу групу. О, це моя ідея. І я хочу, щоб під цим відео ті, ті з вас, хто хоче прийняти участь от в такій групі, да, в такій спільноті, спільноті мрійників. Хочу зробити спільноту мрійників. Вау! Хто хоче, долучайтеся. А вам на сьогодні перелік задач, розклади, час порахувати і так далі. Не буду розповідати, як це робити. Хто в нас вчився, то знає, як це робити, а хто в нас не вчився, все одно не зрозуміє, наскільки це допомагає жити. І тому я вас запрошую всіх, хто не вчився, на Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один, один, який почнеться з понеділка, шостого січня. Хто його вже пройшов, ви знаєте, куди вам далі йти. На Turbo шістдесят, де ви будете працювати з вашими цілями і будете прямо от до, досягати ваших цілей, і протягом а, двох місяців ви, ми будемо вас штовхати до ваших цілей. Все, гарного дня! Я побігла, в мене ж тренування сьогодні трішечки пізніше, ніж раніше, тому я вдома знімаю. Але ж бачите, я вже у спортивному одязі, тому що не можна пропускати, бо це ж про дисципліну. Пока!